Що відбувається на окупованій частині півдня України після запровадження Путіним воєнного стану? Чи залишать російські військові Херсон найближчим часом? Чи є ризик підриву Каховської ГЕС? І до чого це може призвести? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін 19 жовтня заявив про рішення запровадити воєнний стан на окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Це рішення мотивується тим, що нібито проти територіальної цілісності Російської Федерації застосовується збройна сила. Воєнний стан запроваджується з 20 жовтня.
Мною подписан указ о введении военного положения в этих четырех субъектах Российской Федерации. В сегодняшней ситуации считаю необходимым наделить дополнительными полномочиями руководителей всех российских регионов.
Напередодні призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо повідомив, що з правобережних районів області масово вивезуть місцевих жителів. Він заявив про рішення оголосити організоване переміщення цивільного населення Бериславського, Білозерського, Снігурівського і Олександрівського муніципалітетів на лівий берег Дніпра.
Тот, кто хочет переехать на левый берег, может остаться на левом берегу Херсонщины. Кто-то захочет уехать дальше в регионы России. В этих условиях Марат Хуснуллин, вице-премьер Российской Федерации, объявил о том, что все семьи получат, такие семьи, которые уедут, жилищные сертификаты и могут обосноваться там навсегда.
Цього ж дня, 18 жовтня, командувач російських військ в Україні Сергій Суровікін назвав ситуацію на Херсонському напрямку напруженою. За його словами, російська армія будує оборонні укріплення. Суровікін також заявив, що російські війська забезпечуватимуть виїзд цивільного населення з регіонів бойових дій. Він сказав про можливе ухвалення непростих рішень щодо Херсону. 19 жовтня Володимир Сальдо також оголосив, що з цього дня закрито в'їзд на правобережну частину Херсонської області упродовж 7 днів. Це рішення він пояснив напруженою ситуацією на лінії зіткнення. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич закликав жителів окупованої частини регіону ігнорувати все, що кажуть або вимагають окупанти. Очільник області зазначив, що російські військові хочуть взяти людей в заручники і використовувати їх немов живий щит. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні 19 жовтня зазначив, що Росія найближчим часом буде намагатися мобілізувати до своєї армії чоловіків з окупованої частини півдня.
Будь ласка, уникайте цього так, як можете. Намагайтесь виїхати з окупованої території. Якщо ж ви не можете цього зробити і опинитесь в російських військових структурах, за першої ж нагоди намагайтесь скласти зброю і прийти на українські позиції. І головне, бережіть своє життя.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов відреагував на указ президента Росії Володимира Путіна щодо запровадження воєнного стану на окупованих територіях. За його словами, воєнний стан – це підготовка до масової депортації українського населення у депресивні райони Росії для зміни етнічного складу окупованої території, заявив Данілов. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що новий указ Путіна не змінює нічого для України. Продовжуємо звільнення та деокупацію своїх територій, написав Подоляк у Твіттері. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, виступаючи у Білому домі 19 жовтня, заявив, що президент Росії опинився в неймовірно складному становищі і намагається змусити Україну капітулювати. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я повідомив, що останніми днями серед тих, хто співпрацює з окупантами, поширюються панічні настрої.
Вони почали розсилати вночі, десь о 3-й ночі, повідомлення на всі мобільні телефони, що відбувається термінова евакуація і буде ураження житлових масивів. Тому, звичайно, частина якихось пересічних громадян все ж таки піддалися паніки і почали з 7 ранку збиратися біля річкового порту. А здебільше це все ж таки колаборанти, які були в оточенні ось цих колаборантів найвищого ступеню.
Депутат розповів, як відбувався виїзд деяких місцевих жителів 19 жовтня.
Треба розуміти, що є частина громадян, яка просто планово переїжджала з правого берега на лівий, тому що міграція все ж таки людей відбувається щоденно. Але окупанти навмисно створили картинку натовпу, і о 7 ранку, коли вони анонсували початок перевезення людей, вони не дали жодного плавзасобу, жодного катеру, а перші катери підійшли після 11 години ранку. Саме коли збиралися люди з 7 до 11 години, створилися певні черги. І коли ці черги були створені, одна черга була на катер, який відправлявся до Голої пристані, одна черга, який катер відправлявся до Олешок. І саме на цьому окупанти збудували свою пропагандистську картинку, що начебто велика кількість бажаючих була евакуюватись, але ж фактично ми розуміємо, що окупанти готували депортацію людей.
Сергій Хлань вважає, що указ Путіна про запровадження воєнного стану на окупованих територіях може бути підготовкою російської влади до застосування ядерної зброї. Крім того, відтепер очевидною загрозою для жителів окупованої частини півдня є мобілізація до лав російської армії, каже депутат.
Тепер нам треба закликати світове суспільство і наших міжнародних партнерів про те, щоб ні в якому разі не була застосована ядерна зброя, навіть тактична і навіть в межах цих областей. І, можливо, ось ця евакуація, депортація і є попередженням застосування в межах цих областей тактичної ядерної зброї, можливо, по лінії розмежування.
На думку Сергія Хланя, російські військові вже не можуть утримувати лінію фронту на правобережній частині Херсонщини через пошкодження логістичних маршрутів.
Піднімання ставок – це піднімання ставок в тому числі і з боку Путіна, і саме виправдовуванням на те, що вони залишать обласний центр Херсон і взагалі правобережну частину Херсонщини, начебто спіклуючись про цивільних людей і начебто евакуацію, яку вони застосовували, першим кроком це буде все ж таки провокації обстрілу цивільних об'єктів інфраструктури, раз. По-друге, це буде обстріл житлових масивів цивільних людей. Ну а по-третє, не дай Боже, це можливо і застосування тактичної ядерної зброї з невеликим зарядом.
Мер Каховки Херсонської області, яка розташована на лівому березі Дніпра, Віталій Немирець розповів, що в цьому місті ситуація відрізняється від Херсону.
У нас людям дуже складно, які залишились там, знаходитися, тому що під постійним пресингом, під постійним контролем і продовжуються, на жаль, випадки, коли безпідставно людей забирають, в тому числі і за місцем мешкання, у полон, на підвал. Да, і тому ми намагаємося допомогти таким людям в першу чергу, так, тим, чим можемо. А в першу чергу, напевно, розголос цієї інформації, публічність цієї інформації, щоб орки не думали, що не знають про це і не турбуються за людей. Тому все, що ми знаємо, ми публікуємо на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці Каховська міська територіальна громада.
Мер Каховки зазначив, що виїхати на підконтрольну Україні територію зараз дуже важко.
Буквально тиждень тому розпочались хоч когось пропускати, випускати, але Умови стали більш жорсткими, тому не всі в змозі виїхати зараз. Але люди намагаються, незважаючи ні на що, вони готові стояти в цих чергах, готові стояти і були випадки, і по 15 діб стояли з родинами, з дітьми, ну, дуже важко, але люди виїжджають.
Віталій Немирець також додав, що останнім часом у Каховці збільшилася кількість російських військових. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко розповів, що на окупованій частині цього регіону відбувається перехід різних сфер на роботу за російським законодавством.
Фактично наводяться російські порядки, йде переведення системи внутрішніх взаємовідносин, взаємодії з державними органами на російське законодавство, йде підключення до російської системи соціального забезпечення, правосуддя тощо, і фактично люди змушені в примусовому порядку переходити на російську систему обліку як податки, обліку як платники податків, обліку як отримувачі соціальної допомоги, пенсіонери тощо. А фактично ведеться робота, направлена на приєднання, примусове приєднання людей до Російської Федерації і насадження їм думки, що тепер це назавжди, тепер це надовго і нікуди ви не дінетеся.
Депутат повідомив, що за його інформацією російські окупаційні сили припускають наступ Збройних сил України саме на Запорізькому напрямку.
Принаймні те, що мені відомо зі своїх джерел, мають таку думку, що Україна знову застосовує обманний маневр, так як це було в попередній, у вересні, коли повідомляли про наступ на Херсонщині, але в результаті почали атаку на Харківщині, і є частина, відповідно, людей, які вважають, ну, окупантів, які вважають, що наступ на Херсонщині, ці всі атаки на Давидів Брід, спроба оточити Херсон – це так само відволікаючий маневр, а наступ буде безпосередньо на Запоріжжі. Тому що на Запоріжжі це єдина область, де ще жодного села не звільнили. Тому вони побоюються, будують додаткові лінії оборони тощо.
А от масового виїзду окупантів із Запорізької області немає, каже Сергій Лишенко.
Є вивіз сімей чи там певних там матеріальних цінностей, скажімо так, з зони, наближеної до зони бойових дій, там Васильівський район, Пологівський район, зокрема місто Пологи тощо. А інформація щодо там масового бігства у мене не підтверджується. Інформація щодо ротації, але вона була і в попередні періоди. Тобто одних відправляють на одну територію, інших на іншу, вони змінюються, відповідно відбувається рух військових, там з вечора вони виїхали, місцеві вважають, що все, вони втекли, а зранку приїхали нові.
Зазначимо, що за російським законодавством запровадження воєнного стану може передбачати застосування таких заходів, як заборона на виїзд громадян, евакуація об'єктів господарського, соціального і культурного призначення, введення особливого режиму в'їзду і виїзду на територію, а також обмеження свободи пересування нею. Крім того, передбачається залучення громадян до виконання робіт для потреб оборони, вилучення необхідного для потреб оборони майна, а також інші заходи. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко зазначив, що російські військові так діяли на окупованій частині півдня України і до запровадження воєнного стану.
Транспорт відбирали, до квартир заселяли, обшуки без попереджень проводилися, телефони переглядалися, прослуховування мобільного зв'язку відбувалося. Комендантська година була введена. Тобто всі ті дії, які поєднані з введенням військового часу, військового стану, протягом всього часу на окупованих територіях і так були. Тобто фактично не відбулося зовсім ніяких наслідків, це не матиме для цих територій. Воно як було, так і є. Можливо, це буде використано окремими особами як легалізація своїх дій. Але я не чув випадків, коли забирали транспорт, а потім казали: ой, вибачте, ми не по закону діяли, то ми машину повернемо.
Військовий експерт, історик Михайло Жирохов вважає, що Херсон і Херсонська область залишаються важливими для Росії, і пояснив чому.
Очевидно, з самого початку було, що програма мінімум для Путіна – це забезпечення Криму сухопутним коридором і водою. Це було очевидно для всіх, ну, принаймні з військової точки зору, а все інше – це такий собі туман війни, на який там, я не знаю, там люди, які там дивляться телевізор, телебачення в Росії, от на них вони ведуться з самого початку і захоплення Маріуполя, і Бердянська, і Херсонщини, це було в рамках одного єдиного плану. Херсон для них важливий в тому сенсі, що це єдиний обласний центр, який знаходиться під контролем Російської Федерації. Тому, ну, я не маю на увазі Донецьк і Луганськ, і Сімферополь з Севастополем, але після 24-го їм вдалося захопити тільки один єдиний обласний центр. Тому медійної точки зору він дуже важливий.
Також експерт не виключає, що російська армія може здійснити підрив Каховської ГЕС.
Можливо, все, що завгодно, наслідки, вони будуть катастрофічні, але катастрофічні вони будуть і для Кримського каналу, за яким йде вода в окупований Крим. Тому підрив Каховської ГЕС, це, ну, я знаю, це вистріл буде собі в ногу. Вони так довго намагалися забезпечити Крим водою, і зараз це так взяти і зруйнувати, тому що там же ж йде шлюзи, йде певні гідротехнічні споруди, за якими функціонує, власне, канал води в Крим. Тому, ну, я не знаю, чесно кажучи, може все, що завгодно, і говорити категорично, що не можуть вони підірвати, я не буду, тому що це абсолютно непередбачувані люди, які можуть зробити все, що завгодно.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов 19 жовтня заявив 24 каналу, що підрив російськими військовими Каховської гідроелектростанції призведе до катастрофи з величезною кількістю людських жертв, а також унеможливить водопостачання до Криму на найближчі роки. Головний інженер компанії «Укргідроенерго» Вадим Расовський у коментарі новинам Приазов'я 20 вересня розповів, що у разі пошкоджень Каховської ГЕС внаслідок бойових дій затоплень прилеглих територій не відбудеться, оскільки будівля станції надміцна. Аналітик Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов вважає, що вивезення жителів з правобережної частини окупованої Херсонщини пов'язане з усвідомленням російськими військовими ймовірного відходу з Херсону.
Російська армія не те, щоб буде залишати Херсон саме зараз, а тим, що такий варіант вони вважають можливим, вони вважають навіть вірогідним. Це можна почути в цьому інтерв'ю командувача об'єднаного угрупування російських військ Сергія Суровікіна. Отже, скоріш за все, ситуація там для росіян стабільно погіршується. Наприклад, є певні свідоцтва того, що цей відхід відбувається, тому що, як повідомляють журналісти Радіо Свобода та Схем, наразі багато паромів прямує на правий берег порожніми, а в зворотньому напрямку навпаки повними вантажів. Якщо правда, ми поки що не бачили якісь спроби вивезти з правобережжя важку бронетехніку, але Не виключаємо, що таке буде відбуватися.
На думку експерта, російські військові розглядають можливість залишити Херсон. Але це не означає, що вони підуть на такий крок упродовж найближчих днів чи навіть тижнів.
Взагалі, скоріш за все, якщо вони підуть з Херсону, то його чекає доля, скоріше, Миколаєва чи Запоріжжя, тому що навряд чи в них буде можливість його руйнувати, тому що для того, щоб це зробити з Маріуполем, росіянам була потрібна перевага чи навіть панування в повітрі на цьому напрямку, яку вони здобули. А це, скоріш за все, тут неможливо, тому вони будуть обмежені в засобах, якими вони зможуть атакувати Херсон. І знову ж таки, в разі, якщо українські війська вийдуть к Дніпру і деокупують Херсон, тоді та російська артилерія, яка буде намагатися стріляти по Херсону, опиниться у зоні ураження насамперед реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» та М270.
Кирило Михайлов зазначив, що запровадження Путіним режиму воєнного стану може призвести до нової хвилі репресій на окупованих територіях України.
Це фактично юридичне закріплення того стану, який вже існує на окупованих територіях. Це повна заборона якоїсь прояву громадської думки, це викрадення, катування, репресії та інше, і перевірки, блокпости. Зрозуміло, що Путін, він якимось чином любить все якось обгортати в щось юридичне. І якщо він наразі вважає ці території територіями Російської Федерації, то цей стан, подій окупаційний, він має бути якось закріплений юридично.
Експерт також звернув увагу, що в указі російського президента йдеться про запровадження так званого рівня підвищеної готовності у деяких регіонах Росії, а також в окупованому Криму.
Це, скоріш за все, щось, що буде нагадувати воєнний стан, тож перевірки, якісь додаткове обмеження прав громадян, і все це вже така спроба ввести воєнний стан на території, власне, Росії і Крима, не запроваджує його офіційно, але дати можливість цим російським силовикам влаштовувати певні заходи, які спрямовані на оборону цих регіонів, у тому числі від, наприклад, якихось українських диверсійних груп і подібних загроз. Те ж саме, як замість війни оголошена спецоперація, замість воєнного стану на території Росії оголошено цей режим середньої чи підвищеної готовності, і це знову ж таки така спроба зберегти якусь ефемерну нормальність життя, що Росія нібито не веде війну, та якщо веде, то вона якось обмежена певними, знову ж таки, територіями.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.